Килимочок для нашого покупця, але ми вам покажемо. Ви подивіться на цей відтіночок. Холодна пудрова. Основний колір — це холоднопудровий. Велика рідкість, коли світлий килим йде з темною основою, він буде зовсім не маркий. А серединка нам напоминає зеркало. Зеркало з такими квітами. Бахромичка йде в темному відтіночку. Подивіться, будь ласочка, вона зовсім не марка. І вона буде легко вам також прибиратися. Основа йде натуральна котонова. Відтіночки від світлої пудри до темного бежа. Досить гарно буде вам підходити в кімнаті. Сам малюночок напоминає нам європейську класику, але ми скажемо, що це весняний килим з гарними квітами по центру. Такі килимочки у нас замовляли і в спальню, і в зал, і в дитячу кімнату. Коли хочеться, щоб було приємно для ваших ніжок і зовсім за недорого. Доставочка безкоштовна, адресна. Тому звертайтесь. Вам тепер не потрібно ходити на почту. Килимочок ми привеземо вам додому. Килими України. Звертайтесь.